Не має бути прямого підпорядкування. Розумієте? Директор не може прийняти на роботу, і ця особа, яку він прийняв на роботу, або там підвищив, чи завуч, який підпорядковується йому напряму. Директор може прийняти на роботу особу, яка є вчителем і йому напряму не підпорядковується, бо вона підпорядковується завучу. Це можна. Але ж знову ж таки є дві сторони медалі. Ніби можна, ніби трошечки і не можна. Якщо у вас працюють такі особи, то що ви маєте робити для того, щоб уникнути реального конфлікту інтересів? Через те, що закон, скажімо, зобов'язує нести відповідальність за виникнення цього реального конфлікту. Ну, є моменти, які необхідно вирішувати в закладі колегіально. Але перш ніж їх вирішувати, взагалі після цього вебінару, якщо ви являєтеся керівником або являєтеся близькою особою, а можете просто поділитися зі своїми колегами і сказати, що треба переглянути посадові інструкції і обов'язково передивитися організаційну структуру закладу, через те, що в організаційній структурі закладу сказано, і в самих посадових інструкціях сказано, хто кому підпорядковується, чи немає тут ніяких порушень. Якщо є такі особи, які спільно працюють в закладі, законом дозволено, але є моменти, які, ну, треба, скажімо так, уникати для того, щоб не виникало реального конфлікту. І тут я пропоную колегіально приймати рішення щодо преміювання. Ну, наприклад, якщо премія всім однакова, ну, немає такого якогось потреби вирішувати це колегіально. Але якщо керівник вирішив, що він бачить, що один працівник роботу виконує краще, або там ще якісь моменти, де премія буде розподілятися нерівномірно, і тут же в цьому колективі працює близька особа, то керівник або не керівник, він може сказати, що я утримуюся від голосування щодо преміювання цієї особи. Тобто всі голосують, а керівник не голосує. Це буде правильно, він уникає реального конфлікту. Взагалі, ті, хто родичі, не голосують один за одного, і це буде правильно.
Наступне. Озвучувати на зборах навантаження. От вже є у нас зміни до законодавства стосовно мобінгу, і знову ж таки особа може вважати, що їй неправильно якось вона має навантаження менше, ніж у когось. Для того, щоб уникнути таких питань, знову ж таки близькі особи, керівник, скажімо, озвучує це питання, голосують, ну, не голосують, прошу вибачення, озвучує це питання, обговорює це питання це в колективі і обов'язково протоколом. І якщо будуть виникати питання, то керівник в даному випадку може сказати: я це озвучував, на зборах ми це обговорювали і не було якихось заперечень, або якщо вони були, ці заперечення, то ми їх усунули. І ще такий момент, який я пропоную: якщо ви являєтеся близькою особою працівника, який атестується, повідомте про це, і якщо ви являєтеся членом атестаційної комісії, також відмовтеся від голосування, скажіть, що я утримуюся. Обов'язково, щоб це було в протоколі. Якщо ви такі моменти, які будуть стосуватися родичів, будете вирішувати колегіально, якщо такі моменти, де колегіально і голосувати, утримуйтеся від голосування за ту особу, яка працює разом з вами, являється близькою вам, ви уникнете реального конфлікту.